Величезне підземне укриття знайшли археологи поруч із Тіверіадським озером на півночі Ізраїлю. Цій споруді майже 2000 років. Укриття викопали жителі єврейського села. Це сталося під час повстання Бар-Кохби, коли юдеї боролися з римлянами. Підземелля мало врятувати мирних жителів від легіонерів. Вузькі тунелі – своєрідний захист. Воїнам в обладунках було б важко ними пересуватися.
Єврейський народ знав, що римляни дуже жорстокі, вони нікого не залишили б живим.
У Галілеї знайшли вже 85 підземних укриттів, але це найбільше. Воно складається з 8 сполучених камер.
Нас вразило, наскільки великий цей комплекс. Це не просто кімната, за нами ще одна, а далі наступна. З кімнати до кімнати йдуть тунелі. Один веде праворуч, а другий ліворуч.
На думку археологів, підземелля не використовували з воєнною метою. Тут знаходять предмети, які свідчать про присутність мирних жителів. Це скляний та глиняний посуд. Також знайшли маленький бронзовий перстень, який підійшов би дитині, і невеликий клинок ножа.
Ми не закінчуємо розкопки, тут ще багато роботи. Я збираюся знайти всі тунелі, що сполучаються з підземними залами.
Ученим допомагають сотні волонтерів. Коли розкопки завершать, підземелля відкриють для туристів.